Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. США разом із низкою європейських союзників посилюють дипломатичний тиск на Афіни, закликаючи Грецію розглянути можливість передачі Україні частини парку винищувачів «Mirage дві тисячі п'ять». Йдеться про літаки, які вже планують зняти з озброєння В П С Греції. Як повідомляє видання Єкатімеріні, питання стало предметом активних обговорень у НАТО. Західні партнери, передусім Сполучені Штати та Франція, вважають, що Греція могла б зробити вагоміший внесок у підтримку України, особливо з огляду на її наявні ресурси. Ініціативу підтримують також держави Східної Європи, які наполягають на прискоренні переозброєння українських повітряних сил. Зокрема, Вашингтон заохочує Афіни активніше співпрацювати в межах програми Prioritized Ukraine Requirements List P U R L, що передбачає обмін технікою або фінансування нових закупівель натомість переданого обладнання. Якщо рішення про передачу літаків буде ухвалено, схема продажу передбачатиме участь кількох посередників. Серед них США, Франція, Німеччина та менші союзники НАТО, такі як Чехія і Естонія. Остання, відома своєю принциповою позицією щодо підтримки України, вже висловила готовність долучитися до процесу і розглядає можливість придбання частини винищувачів для подальшої передачі. Технічна підтримка для Mirage дві тисячі п'ять офіційно припиниться у дві тисячі двадцять сьомому році, тому Греція зацікавлена у своєчасному виведенні літаків із парку. Раніше Афіни намагалися домовитися з Індією про їхній продаж, проте перемовини не дали результату. Інші потенційні покупці з Балкан також не виявили інтересу. Паралельно Греція проводить переговори з Францією щодо закупівлі від шести до дванадцяти сучасніших Рафале, намагаючись отримати вигідніші умови у разі продажу частини старих Міраж. Ще у березні дві тисячі двадцять четвертого року міністр оборони Нікос Дендіас заявив, що модернізація збройних сил стане однією з наймасштабніших реформ у новітній історії країни. План передбачає оновлення військової авіації, перехід на сучасні системи зв'язку та зміцнення співпраці з країнами НАТО, серед яких Україна займає особливе місце як партнер у сфері безпеки. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.